Як відбудують Україну по завершенню війни? Про це говоритимуть на третьому конгресі співпраці з Україною Common Future. Ці хвилини він стартує у польському місті Познань. Захід, зокрема, присвячений польсько-українській співпраці. Там перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона знає більше. Вітаємо тебе, Марія. Отож, які важливі спікери приїхали на захід та в якому ключі обговорюватимуть відбудову України? Тобі слово.
Вітаю, Ганно. У заході братимуть участь уповноважені представники урядів з питань відбудови України, а саме представники Польщі, Латвії та Литви. Фокус, зокрема, буде на питаннях фінансування відбудови та модернізації України. У дискусії, зокрема, у режимі онлайн братиме участь заступник міністра розвитку громади території України Олексій Рябикін та державний секретар Міністерства закордонних справ Польщі Марчин Босацький. Звичайно, у заходах, які стосуються питань відбудови України, братимуть участь і польські підприємці. Нагадаю, у липні двадцять п'ятого року на конференції з відновлення України у Римі ЄС оголосив пакет угод на два і три мільярди євро, який складається з грантів і гарантій позик у межах програми Ukraine Facility, тобто підтримки та відновлення України. Також на конгресі сьогодні-завтра говоритимуть про євроінтеграційні прагнення України, зокрема про те, як вплине вступ України на сільське господарство ЄС, зокрема Польщі. У дискусії братиме участь депутат Європейського парламенту від Польщі Кшиштоф Гетман, представники Польсько-української господарчої палати та інші фахівці сфери. Дискутуватимуть на конгресі також про міжлюдські відносини, говоритимуть про те, як долати антиукраїнські стереотипи в Польщі. У цій дискусії братимуть участь відомі польські журналісти, правозахисники та громадські діячі. Конгрес триватиме два дні, і ми повідомлятимемо найцікавіше. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона працює на конгресі співпраці з Україною Common Future, який відбувається нині у Познані.